Тілець, Діва, Козеріг з 5 по 11 лютого. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали. В кінці для кожного знаку окрема карта тижня. За лайки, коментарі, підписки буду дуже вдячна. Ой. Так. Початок неділі непоганий. Якісь емоції переповнюють, якісь, знаєте, плани будуєте, переповнюють позитивні емоції, плани будуються, щось собі плануєте. І тут на тобі страх якийсь, вас одоліває, якісь кошмари, переживання і так далі. І далі йде карта трансформації, карта якихось перемін, змін, уходу когось, чогось з вашого життя. Знаєте, приходиться себе стримувати. Робота от миші. Так, будьте уважні зі своїм здоров'ям. Хочеться мені сказати. Давайте тут ще докладемо. Хочу докласти. Чого це буде все ж таки стосуватися? Ух ти. Так, от, дивіться, ось ця карта виходить, ось ця карта виходить. Важка четверг, п'ятниця. Значить, будьте дуже уважні навколо вас. Якісь можуть бути неприємності, дуже сильні неприємності. Дуже сильні неприємності. Будьте уважні. Хочеться вам сказати, щоб ви були дуже-дуже-дуже дуже обережні і уважні і з собою, і навколишніми вас людьми. Да? Карта небезпечна, скажу чесно. Мені вона не подобається. Тут також криси і карта здоров'я виходить, да? Але тут, скоріше, якби налагоджується здоров'я, є якісь проблеми зі здоров'ям, але тим не менше вони стабілізуються. Да? Далі карта сонечка. Ну, тут вона трошки сонечко заходяща, да, і виходяща луна, скажімо так. Слідкуйте за здоров'ям. Це саме головне. Підтримка, дивіться. Підтримка у вас також на цьому тижні. Якісь можуть бути поїздки на цьому тижні. Що ще? По роботі дуже будете загружені роботою, десь стримувати себе. Ревнощі, якщо це ми говоримо про відносини, то це можуть бути ревнощі, вас одолівати в кінці тижня. Якось так ось.
Тут може, якщо дивимось про відносини, то тут можуть закінчитися відносини, знаєте, через чиїсь ревнощі. І так, поїхали для кожного окремо. Тілець, плани, діва. Діва, хорошо. Козеріг. Тоже добре. Дивіться, в цілому тут для кожного знаку окремо, да, непогані карти, як в совокупності, все одно будьте обережні, щось хтось може піти з вашого життя, да, неприємно, страшно і так далі. Но, тем не менее, вот прям таких дуже-дуже-дуже я не бачу поганих карт. Да, за здоров'ям треба слідкувати, особливо військовослужбовці. Так, далі, дивіться, у тільців якісь плани щодо документів, що ви планували з документами підписати, можливо, якісь очікували листи важливі, повинні на цьому тижні бути. Так, далі, значиться, діви, налагоджується навколо вас якась атмосфера, можна так сказати, налагоджуються якісь зустрічі правильні, потрібні зустрічі на цьому тижні. І діва Козеріг. Козеріг дороги. Дороги, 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 можете кудись поїхати, може стати якийсь серйозний вибір перед вами, і вам потрібно буде вирішувати, да, як діяти далі. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.